Тож, сьогодні три штрафи, які вас реально шокують. Доброго дня, дорогі водії! І почнемо! З вами канал Автотема. Тож, перше порушення. Перше порушення – це їзда без вогнегасника. Якщо ти їздиш без вогнегасника, значить ти суворий порушник. Дивіться, я впевнений, що сімдесят відсотків водіїв зараз їздять без вогнегасників. І, в принципі, в тому числі і я. Я також злісний порушник. Я більше скажу, більшість водіїв, навіть які їздять з вогнегасниками, вони геть до них не дивилися, вони роками десь лежать в сховку, ті вогнегасники, і коли приходить той момент, він не працює. Тож обов'язково треба їх віддавати на перевірку, щоб він був сертифікований. А чому? Тому що штрафи, йопересете, шістсот вісімдесят гривень за штраф перший, другий, ну як завжди, подвоюється, третій, ми взагалі їздимо без прав, нас забирають права від до шести місяців. Бляха, шістсот вісімдесят гривень, ну піди лучше дитині купи цукерок, а не ну, реально трать гроші за таку маленьку мелоч. Але є виняток, якщо е, е, це легковий автомобіль, тобі передбачено перше попередження. Якщо це автомобіль для перевезень або пасажирський автомобіль, тобі одразу дають штраф. Та ще й, ну, в принципі, можуть ще й настукати по голові, бо ти ж возиш людей, ну, це дуже небезпечно ж. Дивіться, друге місце нас займає тріщина на склі. Вроді би то да, така фігня, але... Дивіться, раніше, <clears throat> раніше типа, не було штрафу за це. А зараз вже є стаття сто двадцять один Кодексу України про саме штраф за тріщину на склі. Ніби, ну, незначна ж проблема, але штраф триста сорок гривень. Перший штраф триста сорок гривень, другий шістсот вісімдесят. І на третій раз також забирають саме посвідчення водія. Процедура та сама, що і з першим, що якщо ти проплатив штраф, е, другий раз не, не усуваєш поломку, то штраф, і третій раз також не усуваєш, вже позбавлення саме посвідчення водія. Блін, це маразм. По суті, це не мах-, не механічна якась поломка, вона не заважає руху машині чи ще щось, чи по, по, по суті іншим водіям. За що штраф, я не розумію просто. Це дуже печально. Але є момент. Є момент в тому, що якщо ти в, в течение десяти днів оскаржиш в суду свою проблему, ну, може бути не така, наприклад, тріщина, як у мене на півстікла, е, лобового, а ну, десь маленька тріщина, тобі за це дали штраф. Ти приходиш в суд обов'язково в течение саме десяти днів, і ти можеш оскаржити своє рішення. Але якщо ти не, не явився в суд на протязі цих днів, тобі все одно дають штраф, ти, виходить, як осоз-, ну, як прийняв свою вину за це. Тому можете користуватись цим, якщо що, обов'язково оскаржите все в суді.
Тож, третє місце і саме незрозуміле — це бампер. Наприклад, от людина попала в аварію, да, і чекає бампер, ну, місяць, наприклад, звідкись. Бляха, ну, людина не може, й- йому треба їздити на роботу, треба по справах. В принципі, це зру- ну, зрозуміло, що він не, не, возра- не одразу поставить його. В цьому і проблема. Але штрафи реально триста сорок гривень за перший, е, другий вже не шістсот вісімдесят, а тисяча сімсот. А третій зовсім забирають посвідчення водія та ще й до того можуть конфіскувати авто. Все одно бампер дуже важлива складова еле-, складовий елемент нашого автомобіля. Чому? Е, дивіться, бампер — це саме подушка. При Д Т П вона рятує нас від деяких травм. Все одно, ну, це легше, коли перше йде бампер, а потім саме усилитель бампера. Бо, ну, усилитель бампера твердий, все-таки бампер сам його, е, с-, сам, сам удар зм'якчує. Далі, друге, це номера. Номера в нас обов'язково кріпляться саме по стандарту внизу бампера. Е, наші водії, е, за-, зазвичай ставлять його куди? На лобове скло. Це неправильно, воно должно все-таки бути тут, на місці, щоб, ну, це було по стандарту. Все-таки є не один, який їздить без вогнегасника та ще й з тріщиною стік-, у стеклі. Тому давайте всі разом виправляти ці помилки. Я сьогодні ж поїду, куплю собі вогнегасник, а десь пізніше трошки поміняю стекло, бо все-таки лобове триста баксів — це ніфіга собі. Тож, будемо виправлятися. З вами був канал Автотема і до зустрічі на дорозі.